Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Так, ось стрілочки отакі у нас уже. Вони закрутилися. Це перша ознака, коли стрілочки отак закручуються. Ось. Це перша ознака, що вони готові для того, щоб їх зривати. Це перша умова. Друге, обов'язково це робити рано зранку, прямо рано вранці. Чому? Тому що поки ще насичене, є таке насичене воно, м'якесеньке, але не в'яле. Саме соковите це вранці. Тепер я вам покажу, як я вириваю. Дивіться, не зрізати. Просто берете отут, де ось є чесникова стрілочка. Ось так берете і просто витягуєте її. Вона легко витягується, бачите? Витягнулася легко. Ще раз. Ближче коліна підвинь. Отак, щоб вам було видно. Ось оця чесникова стрілка. Просто берете отут, де вона сходиться з листочком, і просто витягуєте її. Де більше, де менше, але вони витягуються легко, дивіться, бачите? Ще що нам потрібно буде. Ось у мене тут я, я позрізала, але молоденькі є. Дивіться, селера така із цвітом. Ось я так планую, що в мене чотири баночки буде. То я десь чотири-шість візьму, щоб... Ось дивіться. Так, і нам знадобиться, ось у мене є тут, отак із стеблами я беру. От, краще, якщо є парасольки, ну парасольок у мене ще нема, то буде без парасольок. Але кріп отакий із стебельцями, не пір'ячко, а з стебельцями. Так, ось обірвали всі стрілочки, дивіться. Оце наземна така частинка, що на повітрі, а це ось така яскраво-зелена. Це те, що прихована була в стебельцях. Ось бачите, її видно. Оце така м'якусінька частинка, що її можна просто брати і їсти. Просто з хлібом чи чим. Це скарбничка вітамінів. Вся сила, всі тут вітаміни, все, що має бути, воно скоплене тут, саме у цих стрілочках, які ведуть до цих насінневих коробочок для формування нових насінин. Вся сила і енергія тут. Тепер дивіться, всі оці стрілочки треба замочувати, ні в якому разі їх не треба, тому що вони будуть потім, ну, водянисті. Їх просто промити і просушити їх на рушничках. Ось так в мене скільки вийшло. І далі я помию, перекладу, баночки у нас постерилізовані, там дуже швидко. Я все покажу вам потім.
Промиті, так як я вам казала, просушені. Тепер беремо стрілочку. Дивіться, оця яскрава, така, така, а, вона така м'якенька, о, яка вона солодка. Ріжемо на отакі. Хочете на отакі, хочете отаку закручуйте, як хочете. Я роблю отакі величину, як дрібненькі огірочки. Ось так. У мисочку нарізаю. Просто ножничками. Якщо у вас є такі дітки, які можуть це робити, а ще краще, якщо у вас є тато, мама, залучіть їх до цієї праці, і їм буде менше думок. Ось так, ось на такі. Гляньте. Це робиться легко, але довго. Продовжуємо працювати. Баночки у нас пропарені. Часникові стрілочки нарізані, ось такі вони гарні. Я приготувала чотири баночки півлітрові, ви можете скільки завгодно. Я вам кажу, що вони у вас не залишаться, тому що це дуже смачно. Просто я буду робити чотири баночки, а остальне замариную і будемо їсти зараз. Потрібно буде обов'язково оцет для маринаду, сіль і цукор. Лаврове листя і духмяний перець я додавати не буду, щоб не перебити запах, саме аромат і смак саме часникових стрілочок. Додам зовсім невеличку кількість на дно селері подрібненої і трішечки кропу. Можна цього не робити, але так буде ще смачніше. Зараз у мене закипає водичка для маринаду. Тут у мене два літри. На чотири баночки я приготувала два літри. У нас буде два літри маринаду. І заготувала ось водичку, закипіла окремо. Я зараз зелень викладаю у баночки і залю окропом в баночках, щоб вона була пропарена окремо у нас. Ось так. Я беру кожну баночку і на дно зовсім трішечки кладу селери і зовсім трішечки додаю кропу. Всі грубі частинки я прибрала з кропу. Так ось тепер ці баночки я ось так ставлю і заливаю окропом. Зовсім небагато, тільки щоб пропарити зелень. Ми потім цю водичку зільємо. Так, і накриваємо кришечками.
Так, тут у нас водичка закипіла для маринаду. Ми зараз перше, що ми робимо, це вкидаємо сюди часникові стрілки. Нам треба їх пробланширувати. Поки що тут нема ні солі, нічого. Ми будемо робити маринад у цій самій водичці, де був, де були бланшировані часникові стрілочки. Помішуючи, щоб вони повністю, щоб вони трішечки змінили колір. Вони із такого яскраво-зеленого стануть такі буро-зелені. То нормально. У мене це вийшла повна каструля, але вони трішечки зараз почнуть кипіти і вони зменшуться в об'ємі. Вони зробляться такі еластичні. Накриваємо кришечкою і залишаємо хвилин на п'ять на сім. Ви подивитеся по кольору і візьмете одну, спробуйте, щоб вона така була, пружність свою втратила, така стала м'якенька. Поки готується, пропарюється, я зливаю вже водичку із кропу, із цього вже воно віддало, я зливаю теж сюди, щоб нічого з ароматів у нас не пропало. Отак. І накриваю кришечкою, щоб не втрачати аромат. І хочу вам розказати за часникові стрілки. Дивіться, е, животики у людей можуть боліти, і у людей похилого віку, і у людей, у діточок від е, вживання квашених огірочків, там у вінегреті, олів'є, або навіть так з картоплею, як їдять, може бути вже їм недобре від цього. А часникові стрілочки не дають такого ефекту. Животики від нього не болітимуть. Але у вінегреті і в олів'є, як на мене, це набагато смачніше. Ось почали кипіти наші часнички. Дивіться, вони активно закипіли, і тепер з цього часу витримую їм п'ять-сім хвилиночок. І якщо вони у вас грубіші, ви вирвали їх пізніше, то можна трішечки довше. Вони повинні, нагадую, поміняти свій колір і стати м'якішими. Не зовсім як розмазня, просто м'якішенькими, приємні, що ви взяли в рот пожувати, і вони стали такі приємні. Ось я взяла саму, самий такий грубіший шматочок. Дивіться, він м'якше і гляньте, зовсім змінює, не ламається, а зовсім ось такий. Оце вже, м, бачите, він легко жується. Ще хвилиночку, все.
Вогонь в мене прикручений. Час від часу їх перемішуйте. Якщо у вас є більша каструля, можете в більшу каструлю або в миску більшу. Я буду виміряти все столовими ложками, сіль і цукор. Ось дивіться, ложки бувають різні. Буває ось така ложка. Буває ось така глибока, здорова, вона набагато більше. Ця поміщається в неї ось так. А є ось така. Е, часто буває, що по рецепту зробили, а воно зірвало, або побіліло, або кришка надулася. І питають, чому так буває. Так буває тому, що е, ложки різні. Візьміть середню ложку, така, що була, ось така, не маленька і не зовсім глибока така. І тепер дивіться, е, в рецептах написано дві столові ложки з гіркою. Що таке з гіркою? Оце яке у вас заглиблення отут, отака зверху гірка. Не отака і не рівна. З гіркою це ось яке заглиблення, отака і гірка. Оце називається з гіркою. Я буду робити такою класичною ложкою. Для того, щоб краще мені було насипати, я беру воронку. Так, все. Поміняли вони колір. Вони стали ось такими, і бачите, вони навіть як макарони звисають. Ось такі. Оце такі вони повинні бути. Газ ледве-ледве горить. Вони м'якусінькі, м'якусінькі, м'якусінькі. Бачите, оце такі. І ось тепер просто насипаєте їх у баночки. Огонь у нас горить. Накладаємо повні баночки, але все ж таки, щоб там було місце для маринаду. Ось так. Повно. І накриваю, і відставляю. Так, ось так я наклала чотири баночки. У нас дуже багато залишилось. Я викладаю в мисочку і потім ще вам покажу, що можна ще з ними зробити. У вас повинно бути обов'язково два літри води. Ставимо знову на газ. Нам потрібно, щоб закипіло. Тут обов'язковий оцет.
Я вам повинна сказати, що зараз такий оцет, що беріть його трішечки більше, ніж ем, по рецепту в маринаді. Раніше в мене на цей рецепт маринаду потрібно було вісімдесят, сімдесят, потім удосконалила, я додала ще десять, вісімдесят. А тепер треба всі сто мілілітрів, і ви не помилитеся. Чому? Тому що він якийсь слабкіший. І дивишся, наливаєш, ну, по рецепту, а все рівно осад білий, тому що не, не завжди, але буває, що білий осад із-за того, що е, молочна кислота розвивається із-за того, що мало оцту. Щоб не було цього, я додаю більше. А ви по вашому бажанню. В маринад я не додаю ні лаврове листя, ні духмяний перець, ні більше ніяких спецій не додаю. Тому що сам часничок, і у нас є селера і кріп, і цього достатньо. Так, водичка закипає. Що нам тепер по рецепту? Я запишу, але щоб ви знали. Це такий універсальний маринад. Він підходить для всього. Потрібно нам на один літр води. Нам потрібно три столові ложки цукру, от такою невеличкою гіркою, тобто шість столових, дві столові ложки <clears throat> солі, тобто на два літри чотири столові ложки. Теж з такою гіркою. Ось. Обов'язково змішуйте по дні, щоб розчинилися і цукор, і сіль. І тепер доливаємо оцет, а тільки о, дуже обережно, дуже-дуже-дуже обережно, тому що коли вливаєш оцет, воно бурлить, щоб ви не отримали собі опіків. Так, на один літр нам потрібно, я вам казала, що вісімдесят, це на два літри сто шістдесят, я додам сто вісімдесят, щоб було і не сто, сто вісімдесят, тому що, ну, я не знаю, що це за оцет. Так, ось так я відміряла. Газ прикручую і тонесенькою цівочкою набік. Тонесенькою цівочкою, щоб воно не шипіло і не булькало, щоб ви опіка не отримали. І треба, щоб хвилин п'ять прокипіло. До речі, ми ще користуємося е, сіллю Артем сіль, така кам'яна сіль. То так як по рецепту, але вже я бачу, що там є такий осад, що треба слідкувати, щоб там не було зайвого піску. І, а оця сіль, яка зараз продається в магазинах, багато хто говорить, що вона зовсім не така, що не знають, як її використовувати по рецепту. Хто з вас вже це робив, будь ласка, напишіть, як на сто грам звичайної Артем солі, скільки потрібно солі, солі такої дрібної, яка зараз продається в магазинах.
Так, закипає. Будемо заливати і закручувати ось цим таким чудо-ключиком. І обов'язково я приготувала отакий теплий такий рушник. Треба поставити на стіл чи куди-небудь на рушник поставити і рушником укрити, щоб добре пропарилося. Так, маринад наш гарно кипить. Вони троші, трішечки всілись, але, бачите, напихала не плотно для того, щоб було місце для маринаду. І ось тепер обережно я беру такою, наливаю, щоб з рурочкою. Отак налили і прокрутили. Навіть якщо треба, допомогли ложечкою. Я наливаю завжди аж під верх. Отак, щоб ніби скапувало. Кипить, я не вимикаю маринад. Він в мене кипить до останньої хвилиночки. І тепер просто закручую таким методом, як ми закручуємо взагалі. Ось так. Перша баночка готова. Передивляємося, прокручуємо і перевертаємо. І так я зроблю всі баночки. От, а потім покажу, що я буду робити далі. Ось такі в нас вийшли чесникові стрілочки. І ще літрову банку я зробила, тому що дуже багато залишилося в мене. От, ось так, ви подивіться, вони постоять у цьому маринаді за цими спеціями. Це будуть як дрібні маленькі огірочки і чимось схожі на спаржу. Так що приготуйте і ви не пошкодуєте. Це дуже-дуже-дуже смачно. Ось так. А з вами, як завжди, була я, Любов. І пам'ятайте, що в нас нічого не пропадає. Ми не викидаємо нічого, все використовуємо, готуємо не тільки для себе, а й для того хлопця.